Операція «Вісла» та табір Явожно – один із найболючіших розділів повоєнної Європи. Попри засудження злочинів нацизму, у Східній Європі почалися масові депортації українців під виглядом евакуації. Тиха, але ж жорстока етнічна чистка, здійснена комуністичною Польщею у співпраці з СРСР. Поштовхом стала угода 9 вересня 1944 року між УРСР і ПКНВ. Формально про переселення, фактично про виселення понад півмільйона українців із Закерзоння. У серпні 1945 року кордон закріпили по лінії Керзона, прирікаючи українські землі на спорожнення. Найгірше розпочалося у квітні 1947 року. На світанку 28 квітня шість польських дивізій разом із радянськими та чехословацькими силами оточили українські села. За кілька місяців депортували понад 140 тисяч українців, найбільшу акцію такого типу в повоєнній Європі. Транспорти проходили через Освенцім, де проводили фільтрацію. Підозрюваних у зв'язках з УПА відправляли до Явожно, відновленого комуністами колишнього німецького табору. Він залишався майже незмінним: бараки, бетонний мур, дріт під напругою, кулеметні вежі, повна сваволя охорони. Перший транспорт прибув 4 травня. До табору звозили селян, учителів, священників, матерів із дітьми, будь-кого, хто був українцем. Після виснажливої роботи на в'язнів чекали допити, побиття та карцер, а українські процесії стали символом особливої жорстокості. Свідчення жінок із табору сповнені болю: холодні душі, приниження, катування, голод. За офіційними даними, загинуло щонайменше 655 осіб, але реальна кількість могла бути значно більшою. До грудня 1950 року через Явожно пройшли майже 24 тисячі людей, серед них понад 3800 українців. Явожно не було табором для бійців УПА, їх судили окремо. Це був табір для цивільних українців, часто без обвинувачень. Тим часом у спорожнілі домівки українців заселяли поляків, а декрет від 27 серпня 1949 року позбавив депортованих права на майно. Операція «Вісла» охопила 19 500 квадратних кілометрів, край, який століттями був українським. Сьогодні Польща визнає несправедливість акції, але пам'ять про Явожно нагадує: злочини, замовчувані надто довго, можуть повторюватися.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.